Тема нашого відео – многокутник та його елементи. Ще в молодших класах, а також в п'ятому класі, ви розглядали поняття ламана. Пригадаємо, що таке ламана? Це геометрична фігура, яка складається із відрізків, що з'єднуються послідовно між собою. Ми маємо перед нами зараз зображену ламану А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H, К, Л, М. Якщо ми виконаємо з'єднання останніх двох ланок ламаної, тобі ж А і М з'єднаємо, при цьому наша ламана стане замкненою, і ця вже геометрична фігура буде називатися многокутником. Кількість вершин ламаної може бути нескінченна, тому на другому малюнку у нас показана замкнена ламана від А1 вершини відповідно до АН. Отже, фігура утворена відрізками ламаної і обмежує частину площини, виділеною зеленим кольором. Цю частину площини разом із відрізками, що її обмежують, називається многокутником. Запам'ятайте, будь ласка, це правило. Точки А1, А2, А3 і до АН називають вершинами нашого многокутника. При цьому А1 і А2 точки, які з'єднуються відрізком ламаної, називаються сусідніми вершинами многокутника. Кут, утворений двома сторонами нашого многокутника, буде називатися кутом многокутника. При цьому в молодшій школі також ви вчили поняття периметра. Отже, периметр многокутника – це є сума всіх його сторін. Кількість сторін, в залежності від назви многокутника, може бути від 3 і до n кількості. Розглянемо деякий многокутник, в якого позначимо кути альфа, бета, гамма. Розглянемо многокутник, у якого позначимо кути 1, 2, 3, 4, 5, 6. При цьому запам'ятайте, будь ласка, якщо кути многокутника менші за 180 градусів, то такий многокутник називається опуклим.
Всі, без винятку, кути многокутника менші за 180 градусів. Друге поняття. Ми з вами говорили про те, що дві вершини многокутника, які з'єднуються стороною, називаються сусідніми. А якщо ми виконаємо з'єднання двох несусідніх вершин, то цей відрізок буде називатися діагональ. Діагональ многокутника. В залежності від виду многокутника з однієї вершини можна провести відповідну кількість діагоналей. В даному випадку у нас дається п'ятикутник. З його будь-якої вершини можна провести дві діагоналі. При цьому опуклий многокутник має такі властивості. Перше. Увесь многокутник розташований з однієї сторони відносно прямої, що проходить через будь-яку сторону нашого многокутника. Яку б ви пряму не провели, ваш многокутник знаходиться по одну сторону або відповідні в одній тій самій півплощині відносно прямої, що проходить через сторону многокутника. Це перша властивість, з якою я хотіла б вас познайомити. І друга властивість, яка говорить, що опуклий многокутник має будь-яку свою діагональ, тобто діагональ опуклого многокутника знаходиться всередині самого многокутника. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Перед вами зображені два многокутника, перший з яких має всі ті властивості, про які ми тільки що з вами говорили. Тобто через будь-яку сторону провели пряму, і при цьому многокутник знаходиться по одну сторону відносно прямої, що проходить через сторону нашого многокутника. Перша властивість і друга. Діагоналі нашого многокутника, скільки б ми їх не проводили, знаходяться всередині самого многокутника, із якої ви вершини б це не проводили. Якщо ми подивимося на рисунок другого многокутника, то уже перша властивість у нас не спрацьовує, так як існує одна із сторін, або дві сторони, або три сторони нашого многокутника, провівши через які пряму, ця пряма розбиває наш многокутник на дві частини. Тобто одна частина знаходиться в одній півплощині відносно прямої, інша частина знаходиться в іншій півплощині. Відповідно, Всі ці властивості, про які ми тільки що проговорили, можна назвати ознаками опуклості многокутника. При цьому ви повинні пам'ятати, що перша картинка представляє опуклий многокутник, а друга неопуклий многокутник. Розглянемо кілька теорем з теми многокутники. Перша теорема 4.1 говорить: сума кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 n-2. Давайте доведемо цю теорему. Перш за все, подивимося на малюнок. У нас зображений довільний n-кутник, який розбито діагоналями, проведеними з вершини А1 на n-2 трикутника. Чому це так? Давайте подивимося трішки менший многокутник. Ну, ось, наприклад, у нас є чотирикутник. Чотирикутник діагоналю А1, А3 розбивається на два трикутники. Якщо я візьму, наприклад, не чотирикутник, а п'ятикутник, відповідно, двома діагоналями з вершини А1 він розбивається на три трикутники. Тобто кількість трикутників, які утворюються за допомогою діагонали, на 2 менше. Тому з кожної вершини, провівши діагоналі, ми отримаємо n-2 трикутники. Сума кожного трикутника 180 градусів. Сума кутів кожного трикутника 180 градусів. Таких трикутників n-2. Звідси і випливає наша формула 180 n-2. Те, що ми тільки що з вами довели, давайте запишемо. Отже, проведемо з вершини А1 діагоналі. Утворюється n-2 трикутники. Сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, сума кутів довільного n-кутника n-2, що множиться на 180, що й треба було довести в даній теоремі.
Наступна теорема. Теорема 4.2. Сума зовнішніх кутів опуклого n-кутника, узятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. При цьому давайте подивимося на наш рисунок. Відповідно, у нас даний деякий многокутник, позначені вершини А1, А2, А3 і відповідно до АН. Біля кожної вершини можна провести як зовнішній, так і відповідно існує внутрішній кут. Сума зовнішнього і внутрішнього кута, так як вони суміжні, 180 градусів, тобто кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів, як суміжні. Таких пар у нас буде n, так як ми говоримо про n-кутник. При цьому сума внутрішніх кутів довільного n-кутника дорівнює 180, що множиться на n мінус 2. Якщо від загальної кількості суми кутів відняти 180 n мінус 2, тобто суму внутрішніх кутів нашого n-кутника за теоремою 4.1, і розв'язати невеликий спростити вираз, то ми отримаємо, що сума зовнішніх кутів опуклого n-кутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів, що й треба було довести в даній теоремі. І ще я хочу розглянути з вами дві ключові задачі, які є також властивостями n-кутника. Перша ключова задача – доведіть, що кількість діагоналей n-кутника дорівнює, тобто що обраховується за формулою n, n-3, що ділиться на 2, при умові, що n є натуральним числом і n більше 3. Яким чином ми це будемо з вами доводити? Давайте подивимося на рисунок. У нас знову даний довільний n-кутник. Із будь-якої вершини нашого n-кутника можна провести, давайте порахуємо, скільки діагоналей провести можна з будь-якої вершини довільного n-кутника. Якщо ми візьмемо чотирикутник, скільки б у нас вершин не було, з кожної вершини можна провести одну діагональ. Якщо у нас буде п'ятикутник, то можна провести дві діагоналі. Якщо у нас буде шестикутник, то з кожної вершини можна провести по три діагоналі. Якщо ви побачили певну закономірність, то ви можете зрозуміти, що з кожної вершини можна провести n-3 діагоналей. Тобто це загальна кількість діагоналей, які ми з вами можемо провести.
При цьому одну й ту саму діагональ ми враховуємо двічі. Чому? Ми говоримо про те, що з кожної вершини, тобто з вершини А1 я проводжу діагональ, відповідно, та ж сама діагональ враховується другий раз, коли ми проводимо з вершини А3. Тому даний добуток, коли ми поділимо на 2, то ми отримаємо формулу, яка говорить про кількість діагоналей довільного n-кутника. Ну і коротке пояснення. З будь-якої вершини n-кутника можна провести n-3 діагоналі. Відповідно, загальна кількість проведених діагоналей n, що множиться на n-3, поділити на 2, так як одна та сама діагональ враховується двічі. Що треба було довести в даній задачі. І ще одна ключова задача. Доведіть, що довжина будь-якої сторони чотирикутника менша від суми довжин трьох інших його сторін. У нас є чотирикутник ABCD. Відповідно, проведемо діагональ АС. Використаємо теорему про нерівність трикутника. Теорема говорить, що будь-яка сторона менша за суму двох інших сторін. Тобто, якщо розглянути трикутник АБЦ, то в ньому АБ буде менше, ніж сума БЦ плюс АЦ. І в другому трикутнику АЦД сторона АЦ, яка є спільною для обох трикутників, менша за суму СД плюс АД. Якщо АЦ менше за суму цих двох відрізків СД і АД, то, відповідно, замінивши у попередній стрічці нерівності АЦ даною сумою, то ми можемо сказати про те, що сторона АБ менше за суму BC плюс CD плюс AD, що й треба було довести в даній задачі. Сторона будь-якого чотирикутника завжди менша за суму трьох інших сторін. Отже, ми плавно підійшли до завершення поняття многокутник. І наступна тема, з якою ми зустрінемося, буде вже пов'язана з поняттям чотирикутника. Отже, чотирикутник – це геометрична фігура, яка складається з чотирьох точок, що не лежать на одній прямій, і чотирьох відрізків, що послідовно з'єднують ці точки. Запам'ятайте, будь ласка, ключовим у даних поняттях є те, що точки не лежать на одній прямій і відрізки з'єднуються послідовно. Відповідно, дана геометрична фігура буде називатися чотирикутник. На цьому ми відео з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!